5 овочів, які я раджу підключити в свій раціон своїм пацієнтам. Ці овочі, вони покращують роботу печінки, покращують детокс, покращують жовчовідтік. І реально ви через тиждень вже помітите дуже класний результат у своєму здоров'ї. Отже, що це за овочі? Перше – це хрестоцвітні. Це броколі, кольорова капуста, але тут дуже важливий метод приготування. Якщо ви будете варити, тушити або запікати, на жаль, вони втратять свої корисні властивості. В броколі і в цілому в хрестоцвітних є індоли, які нам потрібні для нормалізації детоксу естрогенів. Також там є дуже важлива речовина сульфорафан. Вона також є антираковою речовиною. Обов'язково броколі і чоловікам, і жінкам потрібна. Жінки в основному знають, що вона потрібна для детоксу естрогенів, але реально дуже багато класних властивостей у броколі. І далі, якщо ви будете їсти броколі 3 рази на тиждень, це вже буде класний помітний результат. Другий овоч – це гарбуз. Але тут теж вкрай важливий метод приготування. Якщо це буде гарбузяна каша, вона користі ніякої не принесе. Якщо ви ще туди додавите там пшено або рис, або молоко навіть рослинне, це буде цукрова бомба для вашого організму. Така каша, вона підвищить вам рівень цукру. Тому якщо підключаємо в раціон гарбуз, треба його запікати і теж готувати аль денте. Аль денте великими шматочками нарізати треба і готувати. Третій овоч – це редис дайкон або редиска, звичайно, ви з нею знайомі. Вона підвищує рівень глутатіону. Четвертий овоч – це рукола або зелені листові овочі. Вони сприяють виробленню жовчі, нормалізують жовчовідтік, тому обов'язково підключайте їх до раціону. І п'ятий овоч – це часник. Але тут є нюанси, не всі можуть переносити часник, та навіть хрестоцвітні. Дивіться, якщо ви не можете їсти ці овочі, це може свідчити про або дисбіоз у кишківнику, і треба зайнятися нормалізацією кишкової мікрофлори, або ви чутливі до сірки, це говорить про мутації в гені СУОКС, там треба генетику дивитись. Треба спробувати, подивитися, як ви переносите ці овочі, і далі зробити висновки. Також я рекомендую вам зареєструватися на мій безкоштовний дводенний інтенсив, де я багато чого даю корисного. Можете перейти за посиланням в шапці профіля і зустрінемось на інтенсиві.